Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Бог, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас 25 квітня 2023 року. Займаюсь на винограднику усилено, так скажем. Приоткрив ці кущі, що були і під чорною плівкою. Як не крути, але в цьому році все рівно тепло прийшло раніше, чим було в тому році. Уже навіть під чорною плівкою також, бачите, які бруньки. Так що я приоткрив, але поки що плівку не прибираю, тому що було там на початок травня стояли такі погодні умови, як повинен бути заморозок, це по прогнозу, щось там до мінус 2, але дивлюся, змінилося, стоїть плюс 5, плюс 6. Не знаю, як воно буде далі, але поки що плівку не прибираю. Сорока вон сидить на верху, на стовпчику. Тут, ось тут. Займаюся, обпилюю те, що старіше, те, що підгнивше, вибираю за цього мотлоху. Ну і встановлю. Сюди ось поставив. Ось бачите, такий рогач получився якраз на дві площини. Хоп-хоп. Один кілок, але з рогачом получилося на дві площини розкинути. Сьогодні підв'язав 4 куща. Ті, що звільнені були від землі. Бачите, ще шматки землі висять. Поналипало. Але так все виглядає. Попідв'язував. Те, що, друзі, було <clears throat> під рукою, те і ставив. Ось такі стовпчики, все, як то кажуть, короткотривале, але подивимось. На цей рік хватить, на наступний рік, я думаю, також може вистачить. А може щось вийде, то заміню на другі. Якось так. Це ось тут також попідв'язував. Там он поставив. Стовпчики натягнув шпагат, але не підв'язував, тому що кущики обрізані коротко. Якось так. Оце отут дорозкривав. Получається така картина. Ще буду ставити стовпчики, шпагат натягувати, проволоку там, ну, що є під рукою, те і буде. І буду підв'язувати на одну і на другу плоскість. Так само і тут, і тут. Це ось сьогодні також подоставляв.
Пару стовпчиків. Ще ось підв'язав сорт винограду Велика. Середина була укрита плівкою. Уже бачите, як стартанула. А края, ті, що були в землі, тільки почка чи брунька набухає. Текс. Що тут у нас? Це той, що був під плівкою. Зарниця такого плану. Ну, плівку поки ще прибирати не буду, тому що може бути, не дай Бог, заморозок, як колись був. А потім що робити? Знову доставати, плівку розкривати і т.д. і т.п. Якось так. Ось тут, на цій стороні. Гарольд. Такий уже росте не по днях, а по часах. Ну і там, там. Так що такі, друзі, справи. Працюємо, не униваємо, якось так. Ну що, таке невеличке відео получилось. Кому сподобалось, ставте лайк, підтримуйте коментом. Якось так. Ну що, друзі, бажаю вам, вашим родинам, у ваші домівки, вашим близьким, друзям. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів. Все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Це ось уже вишня розцвітає, бачите? І зараз сливу покажу. Також уже розцвітає слива Анна Шпет. Бачите, як обробку я зробив. Думаю, все буде добре. Ну що, друзі, з вами був Толян. До побачення. Ще побачимось. Алича відцвітає. А це вже скоро буде цвісти грушка Талгарська красуня. Якось так.